Привіт, компанія AutoStar на зв'язку. Показуємо вам Audi Q3 2021 року. Даний автомобіль в комплектації S-Line, безключовий доступ всіх чотирьох дверей, датчики сліпих зон, електросидіння, штатний аудіозвук, круїз-контроль у нас також присутній. Пробіг даного автомобіля 62 тисячі кілометрів. Також у нас присутній двохзонний клімат, також підігріви двох передніх сидінь. Як ви бачите, чорна шкіра, є панорама з люком, чорна стеля у нас також присутня. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Автомобіль маленький, компактний, прикольненький. Кажу, це 2-літровий бензин, кватро на повному приводі. Одна власниця по Україні, дуже доглянутий, чудовий автомобіль, приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Зараз він в рідній фарбі весь. Автомобіль цілесенький, жодних нюансів та запитань до автомобіля немає. Тому він точно вартує вашої уваги. І якщо вам сподобався даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, веб-сайт, клуб 365. Ну і, звичайно, завжди ми вас чекаємо в нашому автосалоні «AutoStar».